Всім привіт! Це відповіді на запитання, які ви нам залишили під стрімом. І сьогодні зі мною Олексій. Ми з ним на виставці. І я хотіла б, щоб він вам дав відповіді на ваші запитання. Тому не будемо затягувати, поїхали. Перше питання і друге задає Вася Воробець. Перше питання. Чи інтенсивно вносити карбамід по мерзлоталому? Я думаю, це не інтенсивно. Давай скажемо, чи можна вносити карбамід по мерзлоталому. І скільки розкидати карбаміду по пшениці?
Це те саме.
Планую кидати на початку березня.
Е, так, по е, карбаміду коротко, е, це амідна форма азоту. Якщо вам на початку треба е, рослин підживити, то краще обирати ті добрива, де є нітратна, хоча б невеликий вміст. Більш оптимальним варіантом є там кас або, наприклад, аміачна селітра, говорячи про мерзлотале, тому що є відразу доступне. Скільки розкидати, питання індивідуальне, залежно від того, який стан посіву. Якщо у вас вже вона добре розкущилась, можна кинути менше. Якщо е, розвиток ослаблена вона, то обов'язково має бути нітратна форма у добриві і е, норма може бути збільшена десь до там, п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів діючої речовини.
Круто. Е, Петро Петро, можна вносити кас восени?
Таке провокаційне питання, дуже багато дискусій по цьому, з цього приводу. Я скажу так, будь-яке внесення, скажімо, це вже підживлення пізнє осіннє або в зимовий період, воно е, е, є ризикованим. Є ризикованим з причин втрати азоту. Там є декілька можливостей, тобто це можуть бути вікна із теплим періодом, це може бути сніг, який буде стікати чи поверхнево, чи вертикально, і разом з собою забирати азот. Тобто тут багато дуже факторів, той самий кас, великий ризик, знову ж таки, не розуміючи, як вийде пшениця і взагалі, чи вона перезимує, вносити з осені. Це така моя думка. Один великий плюс – це розгрузити технологічну карту, але це вже треба дивитися по факту.
Да, тобто ми не знаємо, який буде результат. Це ми просто або попали, або не попали.
Да. Або не попало, да.
Да.
Дуже...
Е, наступне питання, воно дуже велике. Спочатку нас хват, хвалять дуже гарно. Я не буду оце, бо зараз розчервоніюся. Е, коротше, задає його просто інтересно, має таку назву. Е, Дело в том, что наша пшеница ушла в зиму, не раскустившись, три-четыре листа. В связи с этим, чтобы смягчить последствия, мы решили после возобновления вегетации внести по два килограмма фреш-фосфора и по десять килограмм карбамида, чтобы ускорить и улучшить кущение. Правильно ли это? И если да, можете еще что-то посоветовать с дополнительных удобрений, кроме стандартных подкормок азотом?
Е, так, ну я думаю, що тут, е, в принципі, відповідь не може бути, знову ж таки, дуже однозначною, але на сто процентів те, що вам допоможе Провести розкущення, щоб краще пройшло пшениці, по мерзлоталому треба давати азоту, але не десять кілограмів, як тут прописано, мабуть, це йде про, по, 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 по листу, да, хочуть.
І тут карбамід. Це, мабуть, по листу ходили.
То тут уже тут і листа як такого ще нема. Тут йде мова про більші норми. Якщо десять кілограмів фізики карбаміду, це мало абсолютно. Якщо у вас слабенька пшениця, те, що було вже в попередньому, десь приблизно там від тридцяти до шістдесяти кілограмів Д В азоту, це перше підживлення по мерзлоталому. І зробити також акцент на тому, що, якщо говорити про інші добрива, має вноситись сірка, е, якась, ну, тобто це має бути сульфат амонію передбачати, залежно від того, який тип ґрунту. Е, також воно допомагатиме формувати вищу врожайність і кращу якість пшениці.
Ти знаєш, в чому ситуація? Я так розумію, що ця людина зробила позакореневе оброблення після відновлення вегетації, бо два кілограма фосфора, фреш-фосфора, це швидше за все якесь е, рідке позакореневе добриво.
Да. Мікро.
І азоту вона додала з, тої, з того ж самого, як підси-, щоб підсилити дію фосфору. Е, як на мене, при такій температурі зараз ще не було тої е, суми активної температури і того листка, на який можна було це все нанести.
Звісно, можуть бути там і мікродобра, може ще якісь там підживлення даватися, але е, листовий апарат ще недостатньо розвинений, а тої кількості, що ви внесете, для того, щоб забезпечити хороше кущення, буде замало, ну як мінімум.
Замало?
Да, дуже мало, <laughs> нереально мало.
Поняла. Тепер дивися, дуже цікаве питання, Денис Усатий задає. Що доцільніше, кас двісті літрів на гектар чи двісті кілограм селітри для озимої пшениці? На вашу думку, з яким інтервалом вносити ці добрива?
Якщо говорити про порівняння каси і аміачної селітри, то в принципі і там, і там є азотна, нітратна форма азоту, кас, кас ми можемо, вона забезпечує трошки більше пролонгацію, але якщо, в принципі, такої критичної різниці немає.
Угу.
Тут іде мова тільки про те, що двісті кілограм селітри – це десь шістдесят кілограм Д В азоту. В принципі, це ну, нормальна норма для мерзлоталого. В подальшому, дивлячись, який буде розвиток, можливо проводити якісь діагностики і встановлювати, що ще треба довнести, чи це сірковмісні добрива, чи азотні, в якій нормі, і вже конкретно виходити зі стану і погоди на момент, коли буде виходить, виходить в трубку, вже ближче до того, ну, період уже кущення, між кущенням і трубкою.
Угу. Я зрозумів. Угу. Наступне питання. Е, Володимир Ліс, там ще є два коментаря під ним, але ми зараз говоримо про основне питання. А, а якщо при посіві ярого ячменя дати на е, лінію посіва, то я так поняла в рядок, двісті кілограм селітри, тяжко йому не буде?
Угу.
Може, у кого-то є опит, подскажите.
Ну, е, тут, знову ж таки, питання в тому, наскільки, якщо воно лягає в ложе, може бути і важко. Якщо лягає в ложе ці двісті кілограм селітри. Друге питання, що знову ж краще Азотні добрива я б рекомендував би все-таки передпосівну культивацію, а при старті дати або комплекс, який містить фосфор, або фосфорне добриво для стартового внесення.
Дякую. Наступне питання. Е, Водафон. Крутий нік. Е, що дати на ріпак, який пішов в зиму і перезимував від двох до шести листочків? Два дні назад дали по мерзлоталому сто, е, сто сульфата амонія і сто аміачної селітри. Ну, класно, молодці. Що порекомендуєте далі?
Знову ж таки, от, дивлячись, які сподівання у вас, якщо йде мова, на яку планову врожайність ви розраховуєте, на яку можете потенційно вийти, враховуючи особливості ваших полів, цього конкретно поля, особливості насінневого матеріалу, інших моментів.
М?
Коментуючи це, сульфат амонію класно, сірка, чи достатньо? Тут уже виходячи знову ж, наскільки ви розраховуєте, азоту в сумі дано п'ятдесят, я дивлюся, сірки двадцять п'ять.
М.
Тобто ще є, є ймовірність, однозначно треба давати ще азоту.
Да.
Ще азоту, важко зараз сказати скільки, але да, да.
Треба подивитися на стан. Ну, ти бачиш, що в нього, в них були маленькі рослинки, від двох до шести листочків. Це зовсім малі рослинки.
Да, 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 да. Ну, від...
Приблизно, скажи, пожалуйста, що ти їм рекомендуєш і як?
Якщо ми говоримо, да, про врожайність порядка там три-чотири тонни, то це е, в сумі підживлення там може бути вісімдесят — сто двадцять кілограмів.
На ріпак. Угу.
Ну, мені зараз, знову ж таки, ми коли робимо аналіз, мені вже легше говорити, а так, да?
Давай так, ми скажемо Водафон. Якщо в них будуть запитання, е, хай напишуть нам свій номер телефону, я спеціально назначу йому консультацію з тобою.
Угу.
Ти попав.
Ага.
Вліп. Е, наступне питання. Е, спросіть е, мнение вас е, про добрива Макош. Правда, чи правда, що вони такі ефективні, як про них говорять?
Знайомився з лінійкою, наприклад, Добрив Макош, але, чесно, коментувати про їхню ефективність або інші моменти е, не маю морального права, тому що не стикався абсолютно в плані виробництва чи дослідних якихось моментів.
Угу.
Ну, буде несправедливо когось зараз казати якісь плюси-мінуси, якщо ти не знаєш досконально, як воно.
Угу. Я поняла. То питання задавав Роман Унгурян, і я хочу сказати, там ну, є лайки, дякую за запитання, Ром. Е, наступне питання від Станіслава. Чи ефективне листкове підживлення, а саме карбамідом і сумішю сульфатом магнію? І які ще добрива можна додати по листу?
От, це листове підживлення взагалі філософське питання. Е, про те, що карбамід обов'язково, з сульфатом магнію супер, тому що там є е, біурет, і сульфат магнію дозволяє пом'якшити дію, пом'якшити цей негативний вплив біурету.
Угу. Сам принцип.
Е, плюс додатково, хай невеликій кількостях там магній, сірка, все одно якийсь позитивний момент це має. Е, дивлячись, які там кількості даються, але що можна ще дати? Ну, можна давати мікродобрива, які рекомендують, знову ж таки, дивлячись на те, яке у вас забезпечення було, що ви давали з осені, чи у вас все нормально по агрохімії, який стан, які можуть бути стреси, залежно від того, яка це зона вирощування.
Угу.
Самі дивитесь, можливо, мідь вмісні потрібні, там цинк вмісні, ще якогось плана такого. Ну, важко, знову ж таки, без конкретики, але Ну, сенс може бути.
Я знаю, я знаю, коли люди задають ці питання, вони хочуть, щоб ми сказали, от конкретно люди, беріть оце добриво і буде вам щастя. Е, це е, є дуже, дуже неправильно, мені здається, бо навіть класне добриво, якщо його внести неправильно, там буде жарко чи ще щось, ті самі амінокислоти або гормони, або навіть мікроелементи, ну вони зазвичай класні добрива йдуть в комплексі, можна тільки нашкодити.
Да, абсолютно.
Через те е, треба конкретно характеризувати ту чи іншу культуру в ту чи іншу фазу і з тим чи іншим добривом. Да?
Так, і розуміти, що взагалі робиться в ґрунті, як по забезпеченню.
Ем Те Зе п'ять Ел Ес задає нам питання, яке найкраще добриво для сої та кукурудзи? Більше цікавить соя. Що давати при посіві та листовій підкормці? От добрива по сої ми сьогодні не говорили, але мені також цікаво. Одні кажуть, сій з азотом, другі кажуть, який азот краще зроби інокулянтом. І тут просто от...
Також, да, прірва, я згоден. Чому так? Тому що якщо ви, е, наприклад, уже у вас досвід великий є по сої, ви знаєте, що, які у вас ґрунти, ви знаєте, як працюють, які інокулянти брати, як вони працюють, то з-, ну, вже доведено, що, наприклад, старт азот, азот в будь-якій формі, він буде пригнічувати формування і відтягувати формування бульбочкових бактерій.
Угу. Да?
Тому е, азот, якщо давати великій кількості, ну, е, то, тому що, ну, тут також, ну, тридцять-сорок кілограм, наприклад, це вже, да, це вже, це вже, це вже йде мова про те, що може бути, е, проблеми з формуванням, е, бульбочковим.
Ну да. А великі це скільки? В діючій речовині. Це сто двадцять сто тридцять.
Ну, це реально досліджено, є факти.
Угу.
Тут виходять також по-різному з цієї ситуації. А, м, е, чому ми інколи рекомендуємо, ми рекомендуємо, наприклад, передпосівне, але тут треба дивитися. Якщо, наприклад, е, є проблеми з формуванням бульбочок на полях, не, ну, незалежно від того, які причини, то е, треба розуміти, що не буде бульбочок і взагалі не буде ніякого врожаю.
Угу.
Що може впливати на формування бульбочок? Це як, е, наприклад, щільність ґрунту, це може бути нестача, наприклад, ну, волога, це взагалі не йде мова, е, не-, нестача там в ґрунті, о, слабка, показники родючості низькі, це органіки мало, е, мало, м, кальцію, наприклад, того самого. І це все, е, зумовлює те, що бульбочки не формуються. І в такому випадку, якщо ви знаєте, що є з цим питання, то внесення азоту забезпечить хоч якусь, е, врожайність.
Угу.
Якщо йде мова про те, що ви знаєте, що все круто у вас, також є декілька шляхів. Е, можна давати невелику кількість при старті, і тоді, коли буде знижуватися діяльність бульбочкових бактерій, ну, я думаю, знають, як перевірити по кольору, да?
Угу. Да.
Якщо вже знижується діяльність, дійсно можна давати, а, сульфат амонію рекомендують, там, або позакоренево той самий якийсь, а, азот, але тут, знову ж таки, питання в тому, як вони себе будуть почувати протягом вегетації.
Угу.
Але розуміти треба, що в другій половині, є, ну, коли вологи менше, все остальне, буде проблеми з функціонуванням. А, і ще такий момент, е, чув я таку, про таку думку, що, наприклад, вносити, е, акцентовано низько, ну це Можливості не у всіх, мабуть, є там з осені там нижче, або взагалі я сьогодні спілкувався з...
А, типа по, по шарах ґрунту?
Да, тобто, да, тобто рослина доходить, вона росте, росте, бульбочки утворюються, потім доходить до зони концентрації, якщо вона там, ну також треба таке добре підбирати, щоб воно там ще лежало, азот все-таки, і тоді вона може, це, це такі думки, які я чув.
Угу. Угу.
Потім чув, що е, там передпосівне, наприклад, азоту гірше себе показало, чим основне.
Угу.
Тобто тут теж питання, можливо, це за рахунок просто того, що з осені промилися ті, ця кількість азоту якась певна, і вже просто, ну, вже або дійшла, або взагалі вона його не може й не відчути в якійсь мірі, дивлячись, який ґрунт.
І вона поки дійшла, е, це класно буде по стриптілу.
Так?
От приблизно це ти розказуєш тому.
Ну, тобто, це, ну, це, це я говорю про те, які можливості вирішення, але однозначної практики немає.
Конкретно, ти можеш порадити якесь, оце добре для сої, оце для кукурузи? Ні.
Ні, не буду я такого радити. <laughs>
<laughs> Добре. Дякую. Хлопці, є компанії, які можуть вам дати консультацію. Не стісняйтеся, дзвоніть, заходьте до них на сайти. Цікавить підживлення пшениці сульфатом амонію в кількості чотириста кілограмів в два прийоми. Що скажеш?
чотириста кілограм. В принципі, по азоту норма невисока, да, але, як на мене, тут розбалансування буде по сірково-азотному живленню.
Можна там і там?
Е, зразу зрозумійте, що е, е, той самий сульфат амонію, пер-, знову ж, якщо два прийоми, перше підживлення бажано давати — це вихід із зими.
Угу.
Нітратна форма, те, на чому наголошувалося. Другий прийом вже можна і сульфат амонію, знову ж таки, перетворення і доступність буде. Це невеликий розрив між першим і другим можна зробити, але отаким чином піти. Чи сульфат, ви купуєте сірку, купуєте азот, тут уже питання в економіці, наскільки воно буде розумно.
Угу.
Ну, сірки тут чотириста кілограм, четверта частина це сто, сто кіло, сто кілограм, по суті, азоту.
Це двадцять, двадцять, сто двадцять, сто і сто.
О, сірки. сто кілограм сірки і вісімдесят азоту. Ну, розумієте, розбалансування яке. Потрібно десь азоту і на азот десь частин десять сірки.
Да, да, да. Сірки, сірки передали, азоту не додали.
Тобто, якщо, якщо ви внесли сто кілограм азоту, то приблизно там десять-п'ятнадцять кілограм сірки треба внести. Ну, це орієнтовні кількості, але да, і сірка мігрує, і ну, ви просто ж не заміните азот сіркою в такому випадку.
А сірка мігрує. Поняла.
Тобто,
Ще питання по цьому. чотириста кілограм сульфату амонію не закислить ґрунт і так уже кислий?
та це питання вже лежить в площині того, які показники е, по органіки, по ґрунтово-обірному комплексу, і е, чи є взагалі проблема, е, наскільки ґрунт е, є буферність протистояти цьому підкисленню, на, на яку межу, наприклад.
Ну, і по ґрунту взагалі. Угу.
Само собою, що це добриво е, фізіологічно кисле, ясно, що воно підкислюватиме, але потім згодом, ну, все одно буде, скажімо, на одному ґрунті швидше, на одному легше проходить відновлення, плюс сама сірка буде мігрувати, азот буде перетворитись, живитись, мігрувати.
Угу.
І це все, це все взаєм-, це, це все процеси, які В кожному окремому випадку треба розглядати.
Процеси.
Але по кислотності дійсно, ну, це може бути такий серйозний. Якщо є проблеми з кислотністю, може тоді треба дивитися ще вапнякову аміачну селітру або щось такого плана. Воно не вирівняє, не зробить вам вау-ефект по кислотності, але воно дозволить трошки знизити стрес від цього підкислення і плюс ще кальцій, як, як елемент, само собою, просто він там буде поступово дуже ставати доступним.
Угу. Я поняла. Угу. Останнє питання, чесно, останнє. Настя, не моргай мені. Цікавить питання по підживленню озимої пшениці та сої Г М О від посіву до збирання. Про пшеницю сьогодні говорили дуже багато, тому е- Агромарія, будь ласка, вибачте, мабуть, це багато. Є, е, щоб розбити це при посіві, коли, що, яке добриво, вийде випуск, будь ласка, подивіться.
Так.
А по сої Г М О, е, соя, соя Г М О, так.
Це ми також трошки говорили по азотному, я думаю, що, що можна, як, яким чином рухатися в, в плані азоту. По фосфору, калію, по інших елементах живлення краще опиратись на аналіз, якщо немає аналізу, старт, бажано комплексний тоді фосфор, калій, а, да, а потім, а потім на цей, на цей сезон, ми ж говоримо вже за цей сезон, з осені вже ніхто не внесе.
Угу. Збалансовано воно буде. Да.
Тому, а на осінь планувати обстеження якесь і розуміти, що потрібно. Ну, або рухатися хоча б таким чином, щоб балансувати на тому, що можна.
Приблизно рів, рівномірне те, що ми хочемо.
Да. Да.
Льоша, спасибо тобі велике. Е, дякую, що написали нам запитання. І до нових зустрічей на GrowEx.
І прибуде з вами врожай.
А, прибуде з вами врожай, мені сказали.
Та я вже казав.